Вітаю на сьогоднішній медитації сну «Внутрішній космос». Зараз буде медитація глибокого занурення всередину себе. Пам'ятай, що медитація на ніч – найкращий і дуже корисний снотворний засіб. Це найкращий по ефективності спосіб відновлення і переродження. Заплющ очі і як можна зручніше влаштовуйся на своєму ліжку. Бажано лежати на спині. Декілька глибоких вдихів та видихів. Ще декілька глибоких і спокійних вдихів та видихів животом. Це допоможе тобі ввійти в змінений стан свідомості. Твоє тіло розслаблене, ти йому начебто відправляєш сигнал розслабитися і зняти зайву напругу. Потужний вдих через ніс і повний видих через рот. Ще і ще раз. Слідом за цим відчуй, як заспокоюється тіло. Воно начебто відкриває тобі прохід до скарбниці внутрішнього простору, до твоєї могутньої душі. Ще один потужний вдих і такий же потужний видих. Розум, насичений киснем, відпускає хватку, а зайві думки перестають займати його увагу.
Відтепер ти готовий уявити, як стоїш в стовпі світла. Не став собі зайвих питань, намагаючись визначити, якої висоти та об'єму цей стовп. Просто уяви, забувши про можливість ставити зараз такі питання, начебто ти відключив цю функцію прямісінько в своїй голові на час медитації. Продовжуй стояти в стовпі світла. Потужний потік світла ллється на тебе зверху і знизу. Він пронизує і наповнює кожну клітинку твого тіла. Знову потужний вдих через ніс та видих через рот. Вдих та видих. Вдих та видих. Вдих та видих. Вдих та видих. Знову вдих і видих. Всередині цього світлового потоку намацай свій хребет. Ось вона, твоя основа, вісь, стрижень, по якому тече твоя життєва енергія.
В усіх сенсах. Всі твої проблеми, всі проблеми зі сном знаходяться в хребті, тому що з нього починається життя, і на ньому воно тримається до останніх днів. Зверни свою увагу на хребет і утримуй її там. Подумки пройдись по хребту від куприка до маківки, а потім у зворотньому напрямі від маківки до куприка, чуттєво намагаючись відчути кожен хребець. Ти наче малюєш хребет в усіх деталях, роблячи його для своїх відчуттів і візуалізацій більш виявленим. За твоєю увагою йде енергія. Протягни її вздовж хребта з зовнішньої сторони, з внутрішньої, ліворуч, праворуч. Охопи своїм безмежним внутрішнім поглядом з усіх сторін і по всій довжині. Відчуй хребет настільки явно, наскільки це взагалі можливо зробити. Це вісь в центрі могутнього потоку світла. Ще раз пройдись, направляючи свою увагу від куприка до маківки.
Коли ти опинишся в найвищій точці, почни перетворювати хребет в щільну спіраль зверху донизу. Твій хребет трансформується, згортається, і тіло слідом за ним розчиняється, як цукор чи сніг, стираючи всі межі твоєї самоусвідомленості. На внутрішньому екрані під заплющеними повіками твоїх очей спливають сюжети твого життя, його ключові моменти, те, що тебе вразило більш за все. Вони не обов'язково сумні чи не обов'язково радісні. Вони є частиною тебе, як цілого, єдиного, з чимось більшим всередині, Богом, Всесвітом, Творцем. Іноді ти вириваєш їх із загального контексту і не прив'язуєш до конкретного часу. Ковзай по своєму тілу, яке от-от розтане, і спостерігай. Не звертай увагу на хвилювання, які бачиш на екрані. Колись ти це все вже пережив. Тіло щезає, хребет згортається в щільну білу кулю енергії.
Перемішується все: думки, відчуття, тіло. Цей клубок енергії ущільнюється, розчиняється і з'єднується в одне єдине я. Тепер твоє я – це енергетична куля, насіння, крапка, маленьке зернятко. Тобі затишно в цьому зернятку і добре, як ніколи. Ти можеш заснути тут, десь глибоко-глибоко всередині всіх своїх спогадів, всередині свого я. Спи, засипай і до зустрічі в наступній медитації сну.